Всім привіт, друзі! Я Леся, і це новий ролик про ЛОР TF2.
Чекай.
Я довго чекав. 12 років чекав. В Азкабані.
Переходимо до наступного комікса. Якщо ви не дивилися попередні відоси, то хутко подивіться, щоб розуміти взагалі, що тут відбувається. Посилання буде в описі. На початку випуску нам показують флешбек з молодим Сакстоном та його сестрою, які по приколу вирішили відлупити зграю пантер голими руками. Але, на жаль чи на щастя, прилітає якийсь хер на вертольоті з підступними намірами і новим нікому невідомим стартапом під назвою «Зоопарк». Хейли прямують за ним, і сюжет переноситься в актуальну часову лінію, в якій Хейл виходить з кутузки і знову зустрічається з сестрою. За грати здоровань загримів, до речі, бо намагався знищити зоопарк недруга з флешбеку. Так чи інакше, сестра Сакстона пропонує йому допомогти повернути компанію, і вони разом кудись їдуть. Далі ми бачимо найманців, яких в минулому випуску засудили до страти. Шпигун вириває собі зуби, щоб пообідати міні-стравами для шпигунів, і я вважаю це дуже огидно, але, напевно, практично. Розвідник в цей час намагається вивчити юридичну справу за один день. Розвіднику, візьми державного адвоката. Ага, ще пак. Минулого разу нашим адвокатом був солдат, а ще одного разу вони дали нам світильник. Дискусія майже переростає в бійку, але героїв перериває мер міста, який в недоречно дружній формі інформує хлопців, що планує перетворити страту в приколюху для місцевого населення, на що шпигун ввічливо погрожує перерізати всіх присутніх на шоу, самого мера та розвідника, якщо той випадково потрапить під гарячу руку. Далі ми бачимо горя рятівників, солдати-підривник мають допомогти колегам, отже вони перевдяглися в цивільний одяг. Цей факт бентежить солдата, тому він намагається довести підривника до білого краю своєю потужною логікою. Агов, ми збираємось перевдягнутися в цивільне, але ж ніхто не подумає, що я цивільний. Ні, солдате, всі подумають, що ти цивільний, в цьому є сенс. Але ж ти не подумаєш, що я цивільний? Ні, солдати, я буду знати правду. А пані Поулінг, їй сказати? Хлопці намагаються взнати в місцевих, де знаходиться зала суда, і в результаті знаходять площу з вайбом середньовічних страт. Тим часом розвідник намагається уникнути страти, а шпигун готує вбивство усіх присутніх, як і обіцяв. Однак солдат ламає вщент всі плани француза, бо завалюється як сніг улітку. Далі солдат ламає справжньому адвокату шию, чим заганяє всіх в повну сраку, а нас переносить до пані Поулінг і Палія. Дівчина шукає якісь архівні документи, а Палій, ну, з початком вас навчального року, до речі. В результаті Поулінг знаходить потрібну загадкову папку і спалює її. Затим ми бачимо флешбек того дня, коли команду тільки розігнали. Шпигун має план залягти на дно, а розвідник, маніпулюючи, вмовляє першого завести його в банк Туфорта і забрати заощадження.
До Конотопа доеду?
Автобус іде до Конотопа, а чи ти доїдеш чи ні, хуй його знає, блядь.
Хлопець каже, що втрата грошей вб'є його маму, а так як в шпигуна з мамою розвідника романтичні стосунки, він повідомляє, що в Джеремі є 12 хвилин на цю авантюру. В банку шпигун дізнається, що розвідник спустив всі зароблені гроші на пам'ятні речі поп-зірки, яку грохнув солдат, щоб потім продати їх на eBay. Шпигун називає його імбіцилом, і герої планують йти звідти, але приїжджає мобільна мусарня з мером на чолі. Виявляється, весь цей флешбек – відеозапис дня затримки. Далі мер закликає народ до шоу і починає звинувачувати найманців у всіх адміністративних гріхах, які він сам і скоїв. В розвідника з-під ніг вибивають підлогу, але, на щастя, з'являється пані Поулін, яка зі шкіри пнеться, щоб всі в цьому сюжеті не передохли. Дівчина шокує місцеве населення фактом, що була в бібліотеці, оскільки, вочевидь, ніхто з присутніх не заходив туди за весь час існування міста. Поулінг показує всім книгу з мерства і каже, що страчувати людей взагалі-то не є в компетенції мера. До того ж, половина команди не вміє читати, тому найманці не могли вчинити злочини, в яких їх звинуватили. Цього вистачає, щоб звільнити друзів, а заохочені мешканці Туфорта прямують в бібліотеку, щоб нарешті почитати. Затим ми знову переносимось до лінії Хейлів, Мегі привозить брата до якогось маєтку, виявляється, вона тепер працює на падлу, яка підступно вигадала зоопарк. Однак чувак пропонує Хейлу допомогу в поверненні компанії. На цьому випуск не закінчується, бо в епілозі ми потрапляємо на ще совкову Росію. Кулеметник пішки хуярить по непроглядній тундрі до якоїсь бабки, яка сидить в сараї без світла і опалення. Далі ми розуміємо, що це виявляється магазин, в який Хеві ходить раз на місяць за припасами. А ще це єдина халупа на всі ці гори, де є телефон. Тому бабка передає кулеметнику повідомлення, що йому дзвонила міс Поулінг, але той викидає бумажку і йде. Щоб ви розуміли, по лору кулеметник ховається в цих горах від КГБшників, і це доволі реалістичний опис життя в Радянському Союзі. На жаль, наступний випуск «Холодний день у пеклі» про те, як частина команди приїхала на болота, оскільки не змогла додзвонитися до Хеві, тому я дуже швидко пробіжу по сюжету, щоб панство не обригалося. Солдат, Палій та розвідник знають місцезнаходження Хеві і чешуть по крижаній пустці. Тим часом Чарльз Дарлінг пропонує Хейлу повернути компанію, якщо той віддасть йому запаси австраліума, які стибзила стара вішалка-адміністраторка. Австраліум Чарльзу потрібен, щоб зробити безсмертними своїх тварин з червоної книги. Тим часом в солдата протік чердак від голоду, але друзі знаходять розбитий літак з медом, що приманює ведмедів. Солдат без контексту знімає штани, і найманці починають мордобій. Перемагають ведмедів з рахунком 3-0, і їх знаходить кулеметник, після чого стається ще один босфайт.
Потім бачимо Греймана з донькою, які шукають в бібліотеці Туфорта переписи населення за 1850 рік, але Ман знаходить тільки опалок з ім'ям адміністраторки. Це якраз ті документи, які спалила міс Поулінг. Дід біситься, а солдат в той час ловить панічку від надмірної концентрації росіян в будинку кулеметника. Потім його намагається звабити одна з сестер Хеві, бо їй в цій тундрі вже по барабану, а інші сестри уявляють собі секс-символи TF2, але де там, дай Боже, щоб ці кавалери три слова зв'язали вкупу. В результаті Хеві приймає рішення повернутися в команду і поїхати з Мордору. І на цьому ця арка в принципі закінчується, дякую, що витримали. На фінальних фреймах нам представляють команду лиходіїв, яких найняв Ман, щоб розібратися з найманцями, адміністраторкою і добути Австраліум. Ще й докупи після звільнення червоних на поганців став робити медик. Синій кулеметник ставить німця перед фактом, що вони збираються полювати на його старих друзів, але лікар робить вигляд, що його це не бентежить. Інша частина команди, а конкретно шпигун пані Поулінг та підривник, продовжують збирати команду і прямують за снайпером. На цьому комікс закінчується. Залишилося насправді не дуже багато. До речі, є інформація, що Valve знову почали розробляти комікси. Тому цікаво, що станеться раніше. Я дороблю огляди на старі випуски, чи Valve намалюють новий. Коротше, підпишіться, якщо вам сподобалось. Сподіваюся, ви зараз в безпеці і бажаю вам спокійного дня.